Яким буде результат візиту Зеленського до Португалії?
Нові якісь обіцянки, нові якісь ситуації, пов'язані з, з співпрацею, але е, співпрацею в контексті довгострокової перспективи. Тобто я не думаю, що якісь будуть там е, моменти, котрі будуть впливати значним чином на хід війни, вихід з війни. А більше, знаєте, як співпраця на довгу перспективу. Більше того, в нас випадає момент е- карти Союзу, двійка кубків в контексті взаємовигідні якісь умови е- по співпраці. А чого він туди йде? Скоріш за все. Взагалі, стосовно безпекової угоди, в нас кожен раз, коли стосується питань цієї безпекової угоди, мені нагадує це, знаєте, як е, якщо ми не можемо вступити в НАТО, ми зробимо які, якусь аналогову версію НАТО, в, е, називаючи її не НАТО.
Чи дозволить США наносити удари по Р Ф американською зброєю?
Дивіться, момент стосовно дозволить, але м, все одно буде з нас ситуація, знаєте, як, е, як завжди. Тобто момент того, що ми вам дозволяємо, але є певні ситуації, умови, е, котрі вас будуть обмежувати, але при цьому ми не проти. Але якщо що, то не ми. В нас продовження йде цієї гри, хто кого обдурить, хто залишиться поза грою. Всі бажають виграти, всі бажають отримати якесь призове місце, але в досить такої, в такій пасивній е, ролі, що е, я колись займався е, в юнацтві спортом, і в нас була категорія плюсова, плюсова вагова категорія, коли там вазів в боротьбі, бо могло бути е, два учасники. Тобто навіть <laughs> якщо ти не вийшов на татамі, ти автоматично міг отримати друге або третє місце. От тут так само, тобто всі бажають, не виходячи на татамі, зайняти якесь призове місце і потім показувати медальку, що а ми також тут доклали зусиль вагомих і причетні до позитивного результату. Дозволять, але з нюансами.
Чи відкриє Росія новий фронт на півночі?
Сумщина, стосовно Сумщини, все одно у нас навіть на даний час випадає карта підвішеного стану, і е, я не розслаблявся би в контексті питання Сумщини. Воно поки що знаходиться в підвішеному стані, і вони, вони розглядають. Насправді, якщо дивитися стосовно ситуації по Харківщині, хоча й не стояла в планах окупація, вони думали, що в них буде більше, більше можливості для впливу на ситуацію і більше позитивної динаміки, результативності від тих дій, котрі вони робили. Формат е- нам, я не знаю, нам підісрали, ми підісрали собі з, з тою допомогою е, від західних партнерів. А, але якщо б ця допомога була б раніше, все ж таки, е, в нас зовсім інша лінія фронту зараз була б е, нам на користь. Тому що, знову ж таки, е, попри е, нехватку ресурсу, попри нехватку людського ресурсу, попри е, втомленість від війни, все одно, тобто, ну скільки е, триває вже часу намагання окупантів е, пройтись, е, окупувати, як вони там казали, Київ за три дні, а Харківщина за три тижні, за місяць, за тиждень. Тому тут дуже велику роль зараз відіграває то даріння і та трансформація, котра відбувається. Більш того, в контексті попередніх розкладів, як ми казали, що травень, початок літнього періоду – це переломний момент, поки що, поки що він йде е, на користь нам. Тобто, ну, в, в, немає, немає того, щоб, немає того в розкладах, щоб показувало, що перевагу все ж таки буде на, на стороні росіян.
Чи дійсно не очікується, що Київ зможе перехопити ініціативу у двадцять четвертому році за даними західної розвідки?
Я б не погодився з західною розвідкою, оскільки в перший момент, що мені Впадає в вічі, очі. Це момент карти дурня і карти маніпуляції інформацією. Я думаю, що є моменти, котрі будуть зараз транслюватися західними партнерами, західною розвідкою в контексті того, щоб не навредіть, в контексті того, щоб не, не те, щоб зглазити, там не зглазити, а щоб не були зроблені додаткові дії на, на кшталт там нової якоїсь активної лінії оборони або навпаки, там, наприклад, мобілізації з боку орків, з боку росіян. І зараз буде транслюватися певний, е, певний такий меседж, направлений на не те, що перемогу Росії, а на те, що в неї все буде добре, все чудово і все йде за планом. І це буде свідомий меседж для того, щоб ворог в першу чергу якось розслабився, видихнув там, де навпаки необхідно було тримати в тонусі, втратив пильність. То до цього ми не втратили великі території. Формат переговорних процесів зараз подивимося, як буде проходити. І момент, якщо декілька місяців назад я все ж таки схилявся до того, що нас будуть намагатися якось здавати, зраджувати і тому подібне, зараз є велика ймовірність і можливість з нашого боку все ж таки перехопити ініціативу.
Чому Столтенберг наполягає на тому, щоб Україні дозволили бити по Р Ф та чи дослухаються до його думки?
Ризики втратити контроль. Я скажу вам так, або у Столтенберга є певна армія ворожок та провидців, аналітиків, котрі дають йому чітку позицію, інформують про те, що втрата контролю над ситуацією негативним чином може вплинути на, на весь європейський простір. І е, формат ілюзії, руйнування ілюзій, руйнування ілюзій, що можна домовитись, руйнування ілюзій, що можна якимось чином е, вийти в позитивну динаміку, руйнування ілюзій в форматі того, що ти отримаєш виключно позитивні якісь бенефіти від цієї війни. Ні. Тобто е, зараз є чітка позиція, що причому в дуже в якомусь прискореному форматі, е, можливо, це пов'язано з переговорами, можливо, це пов'язано з мирним самітом чи з іншими моментами. Є, є певне, знаєте, як е, певний Рубікон, до котрого необхідно прийти, маючи певні, е, певний багаж, котрий буде слугувати м, важелем впливу. Тому зараз о, я не кажу, що є м, надія, що за, за такий рахунок вони намагаються там виграти, допомогти виграти війну Україні. Вони намагаються зробити певну ескалацію е, для того, щоб е, друга сторона розуміла, ну це знову ж таки ілюзія, розуміла, що є певні загрози, і е, для того, щоб визна-, виснажити, виснажити Росію, росіян е, цією війною, в, в, зробити все можливе для того, щоб спостерігати втрату сил, втрату енергії, втрату бажання продовжувати цю боротьбу. При цьому, знаєте, вони хоч і намагаються вийти в ілюзії, з ілюзій, ті, котрі в них, в них є, але вони заганяють себе в інші ілюзії, що це якось вплине на пересічних росіян, вплине на режим і вплине загалом на ситуацію. Це розв'яже нам руки, це дасть можливість певним чином більш ґрунтовно впливати на ситуацію, але це ніяким чином не позначиться на європейському просторі в позитивній е, довготривалій перспективі. Повинні все одно бути деструктивні ситуації військового характеру, котрі будуть зачіпати країни європейського простору.
Чи дійсно ділянку на кордоні Харківщини не мінували, щоб російський добровольчий корпус міг здійснювати рейди на Білгородщину?
Чухня, я думаю. Чому? Тому що воно розглядалося, але воно б не було першочерговим, першочерговою ситуацією.
Е, взагалі, в нас випадає момент колесниці, тобто е, формат того, щоб упростити процес переміщення і процеси, котрі пов'язані з тим, що робимо роботу з підтяжка. Тобто воно в контексті питання е, можна розглядати таку версію. Але це, знаєте, десять відсотків від, е, від загального обсягу причин. В нас випадає з одного боку карта доїння, якісь нехватки ресурсу. Другий момент – карта зиску. Тобто є якась зацікавленість, я не кажу, що там є зрада, але була якась зацікавленість певних, певної групи осіб, котра е, або робила роботу з пустя рукава, або, або е, робила акценти на інші моменти та ситуації, знову ж таки, з е, певною зацікавленістю отримання зиску. Ну і другий момент. Тут, знаєте, є такі е, карта дурня і карта перевернутої праці. Як їх характеризувати, цю комбінацію карт? І так сійде. Якось так.
З якою метою у Львові було проведено форум російських опозиційних сил?
Знаєте, випадає в контексті е, горя от ума. Момент того, що е, якщо дивитися з точки зору побудови е, ситуації, був внесений позитивний контекст. Тобто не намагалися якось зробити гірше, але воно все випадає в тому, що не в, то, не в, не в той час, не в тому місці, не в тому форматі, в котрому необхідно було це е, робити і реалізовувати. Тобто є питання, котрі дійсно не на часі, не на часі взагалі. В форматі того, що, ну, тобто, в дурень думкою багатіє. За ідею п'ять, за реалізацію бал, два бали. І більш того, формат е- негативних наслідків і ситуацій, котрі дадуть е- мінус до владі, він дуже великий, оскільки цією ситуацією ще будуть маніпулювати м- противники, е- противники влади.